Нема ави. І типу все окей, так? А от і ні. Telegram знає про тебе більше, ніж ти думаєш. Давай розберемося по пунктах. Той юзернейм, який ти собі обрав, він же скрізь однаковий. Твій Telegram ID? Він ніколи не змінюється. От взагалі. Коли ти останній раз був онлайн? Ага, це по суті дата й час, які до тебе прив'язані, спільні групи. Боти їх знаходять за секунди. А твоє круте біо, посилання чи навіть PDF-ки, які ти надсилаєш. Іноді твоє справжнє ім'я прямо там, прикріплене і ніби каже «Привіт». Ти залишаєш цифрові сліди, навіть якщо просто мовчки сидиш у чаті. Тож наступного разу, коли ти тишком-нишком сидиш у якійсь групі і думаєш, що ти невидимка, подумай ще раз. У Telegram твій цифровий слід набагато більший, ніж ти думаєш. Приватність – це не те, що падає з неба. Тому вмикай голову. Тож будь начеку, дбай про свою безпеку і, може, перепиши те біо.